Настав час зустрічати гостей у студії "Ранку вдома".
Сьогодні до нас завітає менеджерка проєкту імерсивної вистави «Pomitna» Іванна Ватраль.
Я зустріну. Доброго ранку, будь ласка, проходьте.
Доброго. Дякую.
Доброго ранку, Іванна.
Добрий ранок.
Дякуємо, що прийшли. Прошу.
Дякую вам.
Іванно, отож,
Доброго ранку. Будь ласка.
О, дякую.
що означає імерсивна вистава? У чому суть?
Імерсивна вистава – це унікальний формат для України. Загалом він вже понад 20 років є популярний, але до нас він дійшов тільки зараз. Це, власне, формат, який дозволяє відійти від класичного театру і бути глядачеві в вирі події. Тобто глядач з'єднується з часом і простором, і він йде променадом, під час якого він ніби спілкується з героями цієї вистави.
Дуже файно сказала, а як це, ну, по суті виглядає?
Як це по суті виглядає?
Так.
Як це по суті виглядає? Ви отримуєте навушники, одягаєте ці навушники, а у вас є вступне слово, де розповідається коротко про те, що зараз буде відбуватися, і далі, згідно точок, ви йдете променадом.
Так.
Наприклад, наша вистава відбувається на залізничному вокзалі. Тобто ви зустрічаєтеся біля головного входу, вам дають навушники, і ви йдете променадом близько 1,5 години по вокзалу пасажирському, і у вас в навушниках лунає документальна історія протягом 1,5 години часу.
А.
Тобто це навіть не віртуально, а реально. Ну, от ви йдете,
Це реально. Так, ви реально йдете, вона реально лунає, і ви переходите з точки в точку. Відповідно, працює час і простір. Тобто працює локація, на якій ви знаходитесь, працює звук, який лунає у вас з навушників, і працюєте ви, тому що ви жива людина, ви щось відчуваєте.
Тобто акторів там немає.
Немає акторів. Ну, є різні формати, але конкретно наша вистава, вистава «Pomitna», вона, власне, про історії 20 жінок, коханих військових, які зголосились поділитись своїми історіями. Це дуже складні історії, це історії, які розповідають про різний досвід. Досвід втрати, досвід очікування, досвід полону, досвід безвісти зниклого, власне, партнера. І це живі історії, це живі емоції, це живий запис. Тобто там...
це і дівчата і говорять, так?
Так, це дівчата.
Це їхніми голосами.
Ми протягом 1,5 місяця працювали над цим проєктом, і це дуже великий проєкт. Імерсивна вистава є лише частиною цього проєкту. Загалом цей проєкт має на меті, як і Ветеран Хаб, це адвокація, підтримка коханих ветеранів. В нас, власне, є група підтримки. І думаючи про те, який продукт, власне, буде якнайкраще для цивільних висвітлювати цю проблему, проблему підтримки і взаємодії з коханими ветеранами, ми дійшли, власне, до імерсивного формату.
А як виникла ідея створення такого проєкту, такої вистави? Чому зупинилися саме на цій формі?
Насправді формат дуже довго змінювався. Ми дійшли до формату імерсивної вистави близько року тому. Моя колега Іванна також, <laughs> вона, власне, прийшла у Ветеран Хаб з ідеєю створення цієї вистави, і цю виставу дуже підтримала команда «У захваті». Це прекрасна творча група, яка єдина в Україні поки що працює саме над форматом імерсивних вистав. Ми втілили цю виставу буквально за 1,5 місяці. Це дуже короткий термін для такої вистави, для такої документалістики. Це 20 історій, нагадую, це величезний об'єм інформації, але нам вдалося її опрацювати.
Як ви обирали? Як ви обирали жінок, які розповідали ці історії? Який був критерій? Ви їх шукали, чи вони самі зголосилися і вас шукали, щоб розповісти свої історії?
Ветеран Хаб загалом має дуже таке широке коло спілкування. До нас дуже часто звертаються безпосередньо ветерани та їхні близькі. Тобто наша цільова аудиторія, вона дуже активна і вона дуже бажає говорити і бути почутою. Тобто в нас немає ніколи проблем з тим, щоб знайти героїнь. У нас дуже часто є проблеми з тим, щоб ці героїні мали способи проявлення. І от, власне, тут ми залучили буквально однією сторіс, ми кинули, так би мовити, клич, attention, будь ласка, у нас буде імерсивна вистава, хочемо, аби про ваш досвід почули. І у нас на другий день було буквально 50-70 заявок від жінок із їхніми аудіовізитками, де вони протягом 5 хвилин надиктовують текст, свою історію. Ми вибирали, там навіть не власне не те, що ми вибирали, ми хотіли, аби серед цих 20 історій були суперрізні досвіди. Тому що дуже часто все зводиться до того, що партнерка просто чекає, але насправді це не завжди про це.
Угу.
Дуже часто цей досвід, він починається однаково, тому що партнера мобілізують або він сам мобілізується, але далі він розгортається дуже по-різному.
Угу.
І в цій виставі є дуже різний досвід. Є досвід втрати, наприклад, і це дуже багато жінок, вони це переживають, і це можливість законектитися в цей момент з цим досвідом. Чи досвід полону, чи досвід безвісти зниклих воїнів, наприклад.
А чому ви обрали саме як локацію вокзал?
Чому залізничний вокзал? Тому що це якесь, знаєте, таке дуже символічне місце, та це місце прощань, це місце зустрічів.
Це символ якийсь.
І я дуже часто, я не люблю цю фразу, але вона мені тут, от конкретно тут вона дуже імпонує, вона у нас є на сайті, власне, що це місце бачило так багато прощань і зустрічей, як не бачило жодне інше. І, власне, тому ми хотіли, аби ці історії, вони були саме на залізничному вокзалі. Але я хочу зауважити, що цей променад, він включає дуже різні точки центрального залізничного вокзалу в Києві, і більшість цих точок, переважна кількість людей навіть не помічає, коли вона йде, наприклад, на потяг чи чекає в залі очікування. Тобто ми дуже по-різному показали цей залізничний вокзал. Він інший, він не такий, як ви його бачите, коли ви просто чекаєте свій потяг.
Ця вистава діє тільки на нашому київському залізничному
Угу.
Так, так.
вокзалі, чи і в інших містах ви плануєте відкривати такі імерсивні вистави?
Ні, вона діє тільки, вона відбувається в рамках, власне, великого проекту про шлях коханих ветеранів. Цей проект, він вміщує в себе і дослідження, і документальний перформанс, який, власне, буде ставити дуже відома сценаристка та режисерка Наталка Ворожбит. І вміщує також імерсивну виставу «Pomitna», про яку ми сьогодні, власне, з вами говоримо. І мета загалом цього проекту – це підтримати і показати, що нам дуже важливо говорити із коханими ветеранів. І коли ми обирали місце, коли ми обирали час, у нас достатньо такі зжаті часові терміни. Вистава йде від 15 серпня до 15 вересня. Тобто цей тиждень – це останній тиждень показів. І треба встигнути.
Треба встигнути.
В нас перший тиждень був sold out. В перший тиждень це безкоштовна вистава, також дуже важливо це сказати, тобто ніхто не платить за цю виставу, вона проходить в рамках, власне, нашого проекту, і міг попасти будь-хто, будь-хто охочий, і тому буквально в перший тиждень у нас не було жодного квитка. Але в нас зараз працює така схема для тих людей, які все-таки дуже сильно хочуть попасти. На сторінці Ветеран Хабу ми кожного дня публікуємо 3-4 вільних квиточки на конкретну виставу, але це день в день. Тобто ви зранку зайшли, подивились і ввечері прийшли на виставу, наприклад.
А скільки одночасно може приймати участь людей?
25. Да, цей формат, він передбачає таку певну камерність.
25 людей.
Там не може бути 100 людей. 25 – це вже достатньо багато, насправді, щоб бути от цією такою маленькою ком'юніті.
Є якийсь координатор там, який якось допомагає?
Так, на локації знаходиться постійно адміністратор, який, власне, допомагає глядачам зрозуміти, куди рухатись, тому що вони не розмовляють, в них є лише навушники, і в навушниках постійно лунає голос. Адміністратор за допомогою жестів показує, наприклад, нам йти в ту сторону, або нам йти в ту сторону, або нам зараз треба зупинитися.
А скільки вистав на день проходить?
На день приходить близько 2-3 вистав в залежності від днів. Загалом у нас 28 показів заплановано, зараз уже прийшло, здається, 20 чи 21. Сьогодні, до речі, також буде показ. От, тому так.
Фу, там же ж людей багато постійно, як...
Отже, швиденько, де і як можна взяти квитки на вашу виставу?
Угу. Так, в нас залишився буквально тиждень показів, і для тих, хто дуже хоче ще попасти, я дуже рекомендую підписатися на сторінку Ветеран Хаб. Ми в сторіс кожного дня публікуємо буквально 3-4 квиточки на ті покази, які ще залишились. Тому що, ну, це день в день вистава, і буває так, що людина, наприклад, захворіла чи не може прийти. І в нас є ці квитки, і ми хочемо, щоб навіть ці 3-4 квитки не пропали, і хоча б декілька людей мали змогу прийти.
Угу. Звичайно.
Щодо продовження проєкту, я не можу поки що, ми дуже чітко говоримо про це, наприклад, з донором, який підтримує цей проєкт, це фонд партнерства за сильну Україну, і ми дуже хочемо, аби цей проєкт мав можливість бути продовженим і в інших містах, тому що до нас приходять зі Львова, з Одеси, з Франківська.
Це класна ідея.
Це буде дещо інший формат. Не факт, що це буде вокзал, не факт, що це буде той самий формат, але ми хочемо дуже зберегти, власне, цю унікальність і хочемо зберегти ці історії. Тобто це точно будуть ці історії, але в якому форматі, ну, це вже покаже час.
А.
Але все ж таки ідея така є, щоб
Чекаю.
Є.
створити це все в інших містах.
Є дуже великий запит. Ми отримали дуже багато відгуків.
Ніколи такого не бачив в Україні взагалі.
Я вам дуже раджу сходити.
Серйозно?
Так.
Чи плануєте зробити якби другу частину, щоб ось ті, ви сказали, 70 прийшло, так, повідомлень, начитувань жінок.
Угу.
Чи плануєте зробити другу серію таких історій?
Ми би дуже хотіли, тому що в нас загалом в проєкті є різні можливості залучити безпосередньо коханих ветеранів. В нас є пісня «Маніфест», яку ми готуємо, де кохані ветеранів будуть співати в пісню, яка стане, власне, таким символом, так, їхньої підтримки, їхньої взаємодії.
Клас.
У нас є ця документальна вистава, яку, власне, буде ставити пані Наталя Ворожбит. І є чимало активностей, де би кохані могли залучити. Тобто, власне, з цих 70 ми більшість вже залучили. Але, звісно, ми би хотіли нові історії, ми би хотіли, аби героїні не боялися йти, не боялись ділитись. А ми, в свою чергу, як аудиторія, були дуже підтримуючою і приймаючою.
Дякуємо. У студії «Ранку вдома» була менеджерка проєкту імерсивної вистави «Pomitna» Іванна Ватраль. Дякуємо за чудову ідею та її втілення.
Дякую вам.
Удачі!
Дякую.